Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні у нас блок «Монголи і трансформація Русі». Відкривається такий період в історії. Ми продовжуємо її вивчати, опираючись на книгу ПАВЛО-РОБЕРТ МАҐОЧІЙ «Україна. Історія її земель та народів», друге видання. Отже, тема у нас сьогодні піднесення монголів. Але спочатку перед цим маленький такий вступ, що оцей 1240 рік, він дійсно традиційно вважається таким поворотним моментом в історії Східної Європи. Бо дійсно саме цього року монголи захопили і вщент винищили Київ. І відколи, якби на загальну думку, припинила існування Київська Русь і почався період панування монголів, який був прозаїчно описаний наступними істориками як доба монголо-татарського ярма. Однак, пише Маґочій, при ретельному дослідженні видно, що присутність монголів докорінно не змінила київсько-руське суспільство. Вона радше прискорила і завершила процес змін руського політичного і соціально-економічного устрою, який почався за століття до їх приходу, бо цей процес був зумовлений трьома чинниками. І перший – це те, що почала Київська Русь поступово занепадати як держава. Друге – це те, що поступово переміщувалась політична і економічна влада з центру, так, з Києва, у регіони. І третє – виникнення трьох могутніх незалежних держав у межах колишньої Київської Федерації, тобто Галицько-Волинське князівство, Володимиро-Суздальське і Новгородське князівство. Завершилися ці процеси протягом століття після падіння Києва. Під час монгольської епохи київської історії соціальний і адміністративний уклад руського суспільства залишався незмінним, а ті місцеві князі, які так визнавали оцю верховну владу монголів у Східній Європі, по суті, вони продовжили якби правити у своїх вотчинах, як раніше. І цей останній період історії Київської Русі по-різному вплинув на розвиток кожної з держав-наступниць. На українській території існувала одна з них – Галицько-Волинське князівство, пізніше Галицько-Волинське королівство, незалежне до 1349 року. Але перед тим, як детально уже розглядати специфіку, потрібно все-таки повернутися трішки назад і поговорити про монголів, простежити оцей розвиток подій за приходу монголів і їх загальний вплив взагалі на Східну Європу. Отже, Дійсно, як підказує назва, монголи були кочовим народом, що походив з Монголії. Темучин, один з місцевих племінних вождів, роки життя приблизно 1167-1227, підкорив 1206 року всі монгольські та тюркські племена Монголії. Вони присягнули йому на вірність, проголосивши його, ви знаєте, Чингісханом. І, тобто, як пише Маґочій, володарем володарів. І з цим іменем він увійшов уже у світову історію. За наступні два десятиліття військо Чингісхана завоювало дійсно величезні території, що простягались на сході від Північного Китаю та вибачте мене за ці назви, Маньчжурії на Тихоокеанському узбережжі, через Монголію та Південний Сибір до Центральної Азії, Північної Персії і аж до Каспійського моря, уже на заході, так? Тобто дисципліноване монгольське військо та оця виконавча влада зуміли завоювати ці величезні простори та тримати їх під контролем. Крім того, монголи перебирали адміністративний і культурний досвід тих завойованих народів, особливо китайців. Хоча на чолі їхніх величезних армій стояли монголи-воєначальники, складалися вони переважно з воїнів підкорених земель, надто татар, що походили з монголо-китайського так прикордоння та центральноазійських тюрків. Монгольські армії швидко набули слави дійсно таких непереможних, жорстоких. І розповіді так про вирізання цілих міст і регіонів ширились завойованими землями. Тож не дивно, що для західних авторів, пише Маґочій, стало так звично описувати Чингісхана як кару, цитую, кару роду людського. Кінець цитати. Насправді ж Чингісхан і його наступники мало відрізнялись, пише Маґочій, від інших будівників імперій, і якщо його монгольські армії і жорстоко так винищували ці місцеві землі, це не було для них самоціллю. Такими засобами вони якби прагнули залякати ворогів і дати їм зрозуміти, що або от ви підкорюєтеся так монгольській владі, або вас буде знищено. І ті князі, які одразу підкорялися і визнавали зверхність так, монголів, зазвичай і далі правили на своїх землях, які уже в нових умовах здебільшого процвітали.
Отже, метою Чингісхана, пише Маґочій, так, була нова, якби така світова імперія від Китаю до Європи, а не просто безглузде і безладне винищення. Отримавши у спадок вже збудовану Чингісханом, так, імперію, його наступники всередині 13 століття змогли поширити вплив монголів далі. На півдні вони захопили весь Китай, на заході Близький Схід і Східну Європу. На величезній території від Тихого океану до Європи дійсно запанувала нова ера стабільності і економічного розквіту – Пакс Монголіка, тобто монгольський мир. Чингісхану доля вже не залишила часу на завоювання Східної Європи, але це здійснили його нащадники і соратники, підкоривши величезні території Київської Русі. Утім, ще в останні роки життя Чингісхана монгольські війська на шляху до Персії повернули на північ і через Кавказькі гори так вийшли до Кубанських степів. 1222 року вони розбили спершу аланів, а потім половців, тобто кипчаків, і пройшли понад Азовським морем до Криму, де на початку наступного року взяли узбережне місто Судак. Тим часом нажахані половці звернулись по допомогу до руських князів. І троє головних князів, тобто Галицький, так, Київський і Чернігівський, разом з кількома меншими виступили з половцями проти нових загарбників. І навесні, ви знаєте цю дату, 1223 рік, битва на річці Калка. Об'єднане русько-половецьке військо зустріло монгольський експедиційний корпус на річці Калці поблизу Азовського моря, і за 3 дні було вщент розбите. Але трагедія на Калці не мала негайних наслідків ні для південно-руських князів, ні для половців, бо монгольські експедиційні війська не продовжили наступу. Вони прийшли суто з розвідувальною метою, пише Маґочій, а повернулись додому через східні степи. Для тогочасних русів монголи були лише одними з поміж численних степових нападників, які, здавалось, зникали так само швидко, як і з'являлись. Як писав літописець, цитую, «І не знаємо, звідки прийшли і куди пішли. Лише Бог знає, звідки прийдуть на нас за гріхи наші». Кінець цитати. Здавалося, що трагедія на Калці так відійшла в минуле, і життя в Київській Русі йшло своїм ходом. Серед руських князів, які нічого не підозрювали, навіть почастішили, ви знаєте, міжусобиці в цей період. Лише між 1235 і 1240 роками Київ переходив із рук у руки аж 7 разів.
Саме тоді монголи вирішили повернутися, лише цього разу уже з величезною, як пише Маґочій, 120-140 тисячною армією під проводом Батия або Бату, онука Чингісхана та правителя західної частини Монгольської імперії. Спершу він усунув всі можливі центри опору поблизу східних кордонів Київської Русі, а тоді, 1236 року, він зруйнував Волзьку Булгарію, після чого послав військо на південь знищити аланів на Кубані та половців в українських степах. І наприкінці 1237 року монголи були готові повернути уже до нас, на Русь. Так, на сьогодні це все. Ми завершили цей період. Давайте я вам покажу на карті так, битву на річці Калка, 1223 рік просто. Використаємо нашу карту. Ось, так, Калка. Ось тут відбулася ця відома битва. Так, ви її знаєте дуже добре. Отже, на сьогодні це все. Це був такий початок, вступ, розігрів. А далі ми вже поговоримо про монгольську навалу на Київську Русь. Всім па-па, всім хорошого дня. Залишайтесь, якщо вас цікавлять монголи, <laughs> цікавить ця тема. Всім па-па!